Вітаю, пані та панове! Абсолютно спонтанно в мене виникла ідея створити саме таке відео через те, що його навіть, мабуть, повноцінною добіркою не назвеш, але дуже мені закортіло щось таке зняти. Справа в тому, що у відео, коли я розповідала про свої недочитані книги за цей рік, люди в коментарях, можна сказати, розділились на дві групи. Ті, які не дочитують книги через те, що вони і в подальшому їх не дочитають, просто от книга людині не сподобалася, вона її відклала і не хоче далі продовжувати, нащо себе мучити. І друга група людей, які відкладали книги просто до кращих часів, тому що от зараз вони не потрапляли в настрій. Власне, таким книгам і моє відео про недочитані було присвячене. І кілька коментарів були на кшталт того, що якщо книгу я відклав, то до неї я вже і не повернуся, скоріш за все. І це змусило мене сісти за свій блокнот з прочитаним. До речі, я про нього отут от вже розповідала і показувала. І подивитися, порахувати, скільки на моєму читацькому шляху траплялося книг, до яких я з часом дійсно поверталася, які я починала читати, які розуміла, от не лізе воно мені зараз, не йде воно мені зараз, але потім я поверталася, прочитувала їх повністю і отримувала задоволення. Так, всі книги в цьому відео поєднуються тим, що я прочитала їх не з першого підходу, але усі вони мені сподобалися. На жаль, більшості книг з сьогоднішнього відео на руках я ще не маю, але дуже хочу всю колекцію, яку сьогодні згадуватиму, зібрати колись на своїх поличках. Просто купувати книги, які вже читав, це трошечки важче, скажімо, через те, що акцент завжди зміщується на те, з чим ти ще не знайомий. І я дуже хочу почати з книги, яка, мені здається, дуже незаслуговано оминає увагою книжкові блоги, хоча частіше останнім часом вона стала в них зринати, і про яку я дуже давно вже хочу вам розповісти. Чи то добірку якусь хочу зняти тематично на основі якійсь з тематик цієї книги, але нарешті я знайшла, куди її притулити, і розповім вам про «Чорного принця» Айріс Мердок. Це книга, в якій я прочитала перші сорок-п'ятдесят, здається, сторінок, покліпала очима і така: і що воно буде? І вона пішла в мене відлежатися кілька місяців. Вона лежала, лежала, здається, я її вже використовувала. Знаєте, в мене був своєрідний теж похід на почекунів. Я щомісяця тягла собі вже книгу, яка дуже давно лежить в мене на полицях. Тягла, я маю на увазі там папірчик з назвою, рандомно з дванадцяти. І поки я не витягла цю книгу папірчиком, я ніяк не могла себе змусити до неї повернутися. Але я повернулася і я проковтнула її майже за один вечір. Чого я від цієї книги не очікувала, так це того, що вона війде до короткого списку тих, від яких я реально фізично не могла відірватися. Насправді, по сюжету дуже важко вам розповісти щось таке, щоб вас дуже зацікавило, тому що це книга про немолодого письменника, в якого все в житті починає йти шкереберть, в нього творча криза, він мріє написати свій найкращий роман, до нього починають докопуватися з усіма проблемами його дружина, чи то колишня, здається, дружина, його найкращі друзі.
До всього він ще закохується в молоду доньку своїх друзів. І чи то я, я не пам'ятаю точно всі родинні зв'язки, які там були, через те, що книгу читала три чи чотири роки тому. Але, по-перше, Айріс Мердок надзвичайна оповідачка. Вона настільки яскраво розписує події, які відбуваються, вона настільки глибоко занурюється в своїх героїв, і є у цієї книги ще одна така психологічна особливість, яку я не хочу озвучувати через те, що це буде спойлер. Але до чого це все призводиться, що там вспливає у фіналі, це просто, я не знаю, я зараз згадую, в мене починають тремтіти руки, настільки це незвично, настільки це захоплююче, хоча часто чула, що людям книга здається нуднуватою. Не знаю, я серйозно, я читала, я не могла відірватися від неї. І це от той випадок, коли треба перші сторінки притертися до оповідки. Тут навіть було не про те, що мені вона трапилася не в настрій, просто я не одразу змогла пірнути в це море. І я ну просто шалено сподіваюся, що колись в Айріс Мердок ще вийдуть переклади українською, тому що стиль письменниці, те, як вона вміє, володіє словом і вміє оповідати, те, як вона звучить з мізків своїх героїв, це надзвичайно, це унікально, і я б дуже хотіла продовжити знайомство. Ну от мені тепер ще більше захотілося собі придбати цю книгу на полички і перечитати її нарешті, але перед цим, до речі, там дуже багато посилань на Гамлета, треба собі ще Гамлета отого красивенького буде відхопити. Давайте трохи про те, що є в мене на руках, тому що, наприклад, зі Стівеном Кінгом в мене далеко теж не завжди все проходить гладенько. І в мене на поличках знайшлося дві книги, до яких я не з першого разу звикла, скажімо. Але тут справа була вже виключно в тому, що вони не траплялися мені у настрій. По-перше, зараз, мабуть, я вас здивую, мені здається, я десь про це вже згадувала, але може когось здивую. Так-так, я знову покажу вам Сяйво. Насправді відкладала я її не так вже й надовго, вона в мене лежала початою десь на перші теж сорок-п'ятдесят сторінок місяці два, а потім вже настільки підібралася близько екранізація «Доктора Сон», що далі не було куди відкладати, я за тиждень читала цю книгу і її продовження. І тоді знову я поринула в неї, я не могла відірватися. За два чи два з половиною дні я цю книгу прочитала. Але от я зараз намагаюся просто згадувати свої враження, свої перші е, думки, коли я починала її читати, і ця книга, вона починається дуже розмірено, вона починається дуже повільно, тут багато саме описів готелю, минулого героїв, тобто нас дуже багато з чим знайомлять на початку, перш ніж переходити до основних подій. Просто до цього я у Кінга Це була моя, здається, четверта книга автора. Це книга, з якої я зрозуміла, що хочу читати в автора, ну, тоді ще не скажу, що прям все, але вже тоді вона стала першою моєю улюбленою в автора і залишається найулюбленішою до сих пір. Тому що спочатку я читала у автора «Людину, що біжить», в якій майже суцільний екшен. Другою я читала Джералдову гру, в якій насправді події починаються теж майже одразу. І потім в мене було воно, але то було настільки ґрунтовне читання на місяць, що я якби готова була її дуже надовго розтягувати. А тут мені теж не одразу вдалося влитися, але коли я повернулася, все пішло просто ідеально. І раз ми вже тут з вами про Стівена Кінга, то така сама історія в мене була з одинадцять двадцять два шістдесят три. Але тут мені подобалося з перших сторінок, тому що от в Кінга книги, мені здається, поділяються на два типи. Коли вам з перших сторінок вже е, виливають на вас всю проблематику, і от, наприклад, як «Сяйво», коли в історію ви входите дуже поступово, тобто є океан, а є басейн. Я не про розміри, а про швидкість занурення. І це був басейн. От до таких для мене, наприклад, «Під куполом» також відноситися буде. І тут я закохалася реально з перших сторінок. Я не відношу одинадцять двадцять два шістдесят три до найулюбленіших книг у Кінга, але це прекрасна робота, це професійна робота, це одна літературна тільки насолода. І от тут, наскільки я пам'ятаю, в мене зіграла ота моя проблема, що я читала по кілька книг одночасно. Я перемкнулася на щось інше, чи якійсь іншій книзі приділяла більше уваги, і зовсім моя увага відстала від цієї книги. І взагалі її читання в мене просувалося досить довго, я пам'ятаю, воно було цікаве, але чомусь вона в мене швидко не йшла. Хіба що останні сто п'ятдесят сторінок я прочитала за один вечір, але у Кінга в таких масивних роботах завжди останні сто-сто п'ятдесят сторінок треба за один підход читати, тому що там, ну, неможливо себе відтягти від книги. Знову прийдемо до того, чого я не маю на руках, і я вам назву «По кому подзвін» Ернеста Гемінгвея. З одного боку, я вважаю цю книгу однією з найкращих, що я читала в автора, з іншого боку, я з усіх, що в нього читала, найскоріше хочу її перечитати через те, що я розумію, що дуже мало пам'ятаю по сюжету, я пам'ятаю свої враження, тому що, мабуть, саме з неї я відкрила для себе всю красу Гемінгвея, і це майже єдине, що я для себе пам'ятаю. Це книга про громадянську війну в Іспанії тридцять шостого — тридцять дев'ятого десь років і про американського добровольця в рядах партизанів, в якого протягом всієї книги є приблизно одна задача. Книга насправді чималенька, мабуть, найбільша з усіх романів, що я бачила у Гемінгвея, але насправді там з якихось доленосних подій нічого не відбувається. Це майже постійно розмови, розмови, розмови. Розмови гемінгвеївські, вони водночас дуже важкі, дуже життєві, І дуже глибокі. Мабуть, от саме тоді я закохалася в Гемінгвея як в оповідача, коли відкрила для ньо-, для себе цю його просту глибину життя в його книгах. Але мені дуже хочеться перечитати, щоб знов зіштовхнутися з моральним вибором, перед яким стоїть герой, щоб якомога більше для себе запозичити з сюжету, щоб дістати звідти думки не про Гемінгвея вже, а про його героїв і про його роман, і ще раз насолодитися фіналом. От фінал «По кому подзвін» – один з прикладів того, що я в літературі дуже-дуже люблю. І скільки б я останнім часом багато не розповідала про Террі Пратчетта з величезним захватом, але і в нас кохання з ним сталося не одразу, тому що «Колір магії» я відкладала, я навіть не пам'ятаю, один раз чи двічі. Я не буду наголошувати, що справа тут була виключно в авторі через те, що я цю книгу починала читати саме в день повномасштабного вторгнення. І, ну, тоді, я розумію, багато кому було важко чи взагалі не змога читати. І ця книга була не зовсім тим, на що я могла відволікатися. От єдиною книгою, на яку я тоді могла відволікатися, тоді у перші тижні, це була «Дракула» Брема Стокера, яка була дуже простою і легкою, і яка підійшла мені тоді ідеально. А от «Колір магії» я тоді відклала вперше, потім, здається, я поверталася до неї вдруге, прочитала знов трошки і відклала, тому що зрозуміла, що мені не лізе, що я читаю і не розумію, що відбувається. Мені треба постійно перечитувати якісь абзаци, щоб зрозуміти, що там відбувається. І я не знаю, чи може автор тільки розписувався, чи може автор тільки шукав, в якому стилі він хоче писати, чи може я просто не могла на цій книзі зосередитися. Але я змогла поринути в неї тільки з третього разу. Коли я втретє підійшла до цієї книги, все пройшло ідеально. Тоді я зрозуміла, це, скоріш за все, мій автор, мені, скоріш за все, з ним по дорозі, і, скоріш за все, на нас чекає серйозна така довга пригода у дискосвіті. Тут, мабуть, ще справа в тому, що я тільки знайомилася з цим колоритним, яскравим, унікальним всесвітом, тому що він не схожий ні на що, з чим я зіштовхувалася до цього, і вже не кажучи про а, фентезі, в який я носа потикаю досить нечасто. Плюс Террі Пратчетт також харизматичний, але незвичний оповідач, до нього також треба пристосовуватися і треба, знаєте, облаштовуватися якось у дискосвітній хатинці. Проте, якщо ви плануєте серйозне знайомство з дискосвітом, то я б вам радила починати виключно саме з «Кольору магії», тому що тут пояснюється все. Тут пояснюється, як влаштований світ, як в ньому що функціонує, і висуваються, мабуть, найголовніші фігури на шахову дошку. Єдина унікальність цієї книги, з-поміж інших, що я поки читала, вона написана у вигляді новел. Вона складається з, зараз скажу, чотирьох чи п'яти. Скажімо, чотирьох новел і двох прологів, не питайте. Дуже цікаво мені буде перечитати її теж колись через те, що банально порівняти свої враження. Настільки ж вона мені Нелегко піде і вдруге, чи справа була виключно в тому, що чи я не могла сконцентруватися, чи що мені просто було дуже незвично в цьому всесвіті і в цих словах, в цих формулюваннях знаходитися. Тому що зараз, коли я берусь за книги Террі Пратчетта, я на сто відсотків знаю, чого очікувати, з ким я зустрінуся і як це буде написано. І наостанок я залишила книгу, яку я взагалі була не певна, що дочитаю після того, як відклала вперше. Це «Таргани» Ю Несбьо. Це друга книга з циклу про Харрі Холе. Я починала знайомитися з циклом з сьомої зі «Сніговика», яка мені дуже сподобалася. Тоді вирішила повернутися на початок, почати, власне, з того, з чого починав головний герой. Я не скажу, що Нетопер мені надто сподобався, він був на трієчку, але доволі тверду трієчку. І його, взагалі, книгу для мене витягував саме головний герой і те, як він реагує на довколишнє. Таргани я коли почала, я не знаю, в чому там була справа, але я взагалі не могла на ній зосередитися. Мені от, що називається, не було цікаво продовжувати. Тобто ти читаєш речення і тобі не те, щоб надто треба дивитися у друге речення. Тож я книгу тоді відклала, вона в мене почата була от на ті самі ж вже традиційні сорок-п'ятдесят сторінок. Це, мабуть, не тільки мій поріг входу у книгу. Але тут теж зіграло те, що я не закинула її, а саме відклала на час, і колись мені захотілося спробувати до неї повернутися. Я повернулася, і це було дуже круто, як виявилося. Таргани мене захопили куди більш, ніж Нетопер. Може, з Сніговиком я б не порівнювала, але в Тарганах я, принаймні, здається, не згадала вбивцю. От я зараз розумію, що по сюжету я вам майже нічого не згадаю. Я пам'ятаю, що там був Таїланд і що там були якісь проблеми з норвезьким послом. Власне, що туди Харрі Холе і поперся. Але наскільки це було колоритно втілено, незважаючи на те, що в норвезькі скандинавські детективи ми йдемо за снігом і холодом, але Таїланд був настільки нестерпно спекотний, липкий і не дуже приємно пах. І у підсумку це виявилося атмосферно, це виявилося так само цікаво з точки зору головного героя. Дуже часто про нього говорю, але все ж. І я дуже сподіваюся колись знайти третю частину, але знайти українською цикл про Харрі Холе доволі проблематично. Хоча фоліо їх видавали декілька разів, я скільки тільки варіантів тих обкладинок не бачила. Зараз могло скластися враження, що це було відео про те, що книгам треба давати другий шанс, але насправді, мені здається, книги в цьому відео поєднує тільки той факт, що я їх не з першого разу прочитала, через те, що відкладала я їх ну зовсім з різних причин. Я просто рано чи пізно відчувала якусь внутрішню потребу до них повертатися. Мені здається, якщо ви там закинули якусь книгу і не відчуваєте якоїсь нагальної потреби повертатися до них, то може і не варто. Хоча от про Чорного принца я ж вам розповідала, і в мене не було нагальної причини і бажання до неї повертатися. А Наскільки це була прекрасна історія. Тож моралі в цьому відео немає. Але мені в коментарях буде дуже цікаво почути про книги, які ви відкладали через певні причини, але потім до них поверталися і не розуміли, на що ви їх відкладали. Таке в нас спокійне розмовне відео з вами сьогодні вийшло, але я прям якусь нагальну цікавість і майже потребу відчула, щоб його зняти, тож, сподіваюся, вам також було цікаво мене слухати і його дивитись. Тож ми з вами, друзі, продовжуємо триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників. І все обов'язково буде. Україна!